Воїни в білих халатах, харківські медики, які всі ці місяці гідно несуть свою службу, незабаром відзначатимуть своє професійне свято. Часи, кажуть, не з легких, але саме зараз, як ніколи, всі як один повинні, вважають, з честю слідувати своїй обітниці.
Надихає те, що це моя улюблена справа, це моя професія. І головне, що ми повинні робити в цей час, кожен з нас, це займатися своєю справою, особливо лікарі.
Як лікар я ставлю задачу перед собою працювати у лікарні та надавати медичну допомогу, діагностичну допомогу. Як викладач, цикл викладання він припинився, мабуть, на 2 тижні з початком війни. І після цього він був поновлений та відбувається онлайн. Тобто в цьому режимі працюємо і з метою, з думкою, з мрією вийти в аудиторію та побачити наших студентів.
Напередодні свята керівництво міста подякувало медикам Холодногірського та Новобаварського районів за невпинну працю та відданість своїй професії.
Дуже важкі часи, і на протязі всього цього часу кожен день ми, не покладаючи своїх зусиль, рук, просиналися і допомагали людям. То, що ми робили все своє життя і нічого іншого ми, так сказати, не робили. Це допомога людям, перш за все, місту, людям, які приїжджають до нашого міста, людям, які мешкають тут. Усі ми намагаємося допомогти, оказати свою часну допомогу.
На даний час у нас така праця, що ми дуже відволіклись від цих усіх свят, тому ми працюємо. Ну, дуже приємно, що про нас не забули, нас пам'ятають. Дуже дякуємо всім. Ми стараємося працювати для людей.
Хочу привітати вас з прийдешнім святом, День медичного працівника. Дуже важливе свято. Перше ми відмічаємо, да, у ці дні свята. Хочу перш за все подякувати всім вам. Подякувати за те, що ви зараз в Харкові, в нашому місті. Подякувати за вашу працю, бо це необхідно і з точки зору надання медичної допомоги нашим людям, І з точки зору емоційної допомоги, бо к вам приходять, коли дуже важко. І потребують іноді допомоги медичної, а іноді психологічної, емоційної допомоги. В ці жахливі часи, коли йде війна, і я дуже вдячний кожному з вас, що ви це робите. І насправді це мужні, героїчні вчинки, які ви кожного дня робите для наших людей. Дуже вам вдячний за це. Хочу побажати всім вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, миру, якнайшвидшої перемоги України. І разом будемо відбудовувати все це, що накоїв наш ворог.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Це новий.